Я бачу слонівку без води, а ти?
Я бачу степи без трави, а ти?
Я бачу без звірів ліси, а ти?
Я бачу луки, що не цвіли, а ти?
Знаєш, як їм допомогти?
Маю одну ідею. Ходімо.
Щирі вітання від нас і для вас. Гучно годинник відстукує час. Ми вас вітати і бачити раді. Ми це екологів дружня бригада.
Вас вітає екологічна агітбригада «Радодрайв» Радивилівського ліцею номер один.
Наші принципи – нестримне прагнення змін на краще, радикальні дії для збереження природи, віра в краще майбутнє.
У нашому місті річка Слонівка протікає, своїми водами Радивилів обгортає. Та Слонівка наша непривітна і сумна, а була колись глибока, швидкоплинна, світлоока. Коли поглянеш у цю річку, чого немає в тім потічку? Пляшки, бляшанки, бите скло, пластик і старе відро. Туди скидають нечистоти ті, хто там живуть навпроти.
Давайте поглянемо разом на луки. Ні квітів, ні бджіл, ні птахів. У наших руках разом це змінити. Не топчи першоцвіт, шукай інших шляхів.
Чи вже не досить нам забруднювати луки, рубати ліс, вбивати, нищити і не берегти? Адже безсила проти нас природа, але безсилі і без неї ми.
Ліс, поле, річка Слонівка, мальовниче Лев'ятинське болото і долини між полями раніше були густо населені тваринами та комахами, які мають право на життя.
У високій траві будували гнізда, шукали корм і ховались від ворогів невеликі птахи.
Випалені трави і випиляні лісосмуги – знаряддя вбивства для тисячі видів рослин і сотень тварин.
Забруднення ґрунтів – окрема біда. Основними джерелами для забруднення ґрунтів є промислові підприємства, теплоенергетика та сільське господарство.
В місцях, де часто люди відпочивають, то оберемками трави виривають. Вони ж не думають, не знають, багато рідкісних рослин зникає.
Скільки їх в букети потрапляє, вони засохнуть і повимирають, ці квіти не дадуть уже насіння. Що ж ми залишимо прийдешнім поколінням?
Наше завдання не бути байдужими, стукати, стукати у людські душі і промовляти до всіх звідусіль. Природу рятуємо!
Це наша ціль!
Адже саме людина є гарантом безпеки, недоторканості і збереження природи.
Природа не храм, а майстерня, де людина в ній працівник.
Найбільша проблема наших луків – це сміття. А звідки ж воно береться на наших луках? Байдужі люди залишають його після себе. А ще гірше, коли люди спеціально вивозять сміття. Так, і такі вчинки роблять люди.
А як же вирішити цю проблему?
Кожен має почати із себе. Найперше, якщо ви вирішили відпочити на природі та взяти із собою перекус, не забудьте прибрати після себе сміття. Сміття, що накопичилось у вас вдома, сортуйте та відвозьте у спеціально відведене місце.
Щороку клімат змінюється, і природа нам дарує не дуже приємні подарунки у вигляді повенів, землетрусів, зсувів, аномального пекла, що призводить до знищення луків та степів, а також аномальних морозів. Що робити людині?
Ідеальне рішення цієї проблеми – це природоорієнтовані рішення. Для цього нам потрібно створювати лісосмуги та ландшафти, відновлювати річки та озера, висаджувати дерева та кущі, захищати та відновлювати ліси, збирати дощову воду.
Природа – наш спільний дім, тож давайте спільно дбати про нього.
І ще одна досить поширена проблема наших луків – знищення флори.
А що це означає?
Це означає, що люди, які приходять на луки, безжально зривають квіти, не дивлячись під ноги, топчуть їх. Згодом наші луки будуть зовсім некрасивими, адже всю їхню красу знищать люди. А ще на наших луках є дуже рідкісні рослини, які занесені до Червоної книги. А вони потребують особливого догляду та захисту, адже їх вже майже не залишилося.
Ми команда Радодрайв, агітуємо завжди. Зараз ми розкажемо, що за рік зробили ми. Пісню заспіваємо і розкажемо ми вам, як засохли луки, що зробити нам. Навесні ми закликали першоцвіти берегти. Клумби, що були яскраві, ми про них подбали всі. Бережемо рідний край, любимо його красу. Ну а зараз разом з нами заспівайте пісню цю.
Люлі, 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 а. Бережи природу, бережи наш дім, катаклізми, землетруси рік за рік, клімат так змінився, його
Не впізнати, ну а діти мріють на луках гуляти.
Учні Радивилівського ліцею номер один вже котрий рік працюють над проблемою збереження флори та фауни.
Прибираємо територію нашого парку.
Впорядковуємо шкільне подвір'я.
Збільшуємо біорізноманіття пришкільної території.
Доглядаємо за шкільними клумбами.
Долучились до освітнього проекту Flowers for School з озеленення українських шкіл квітами. Отримали п'ятсот цибулин найрізноманітніших квітів і віримо, що всі вони проростуть, тому що висаджувалися з любов'ю.
Доглядаємо за кімнатними рослинами.
Допомагаємо збільшувати площу хвойних лісів Радивилівського І О Т Г.
Зберігаємо та примножуємо першоцвіти нашої місцевості.
Беремо участь в багатьох природоохоронних конкурсах та акціях. І за це маємо чималу кількість грамот та подяк.
Розвішуємо годівнички та здійснюємо підгодівлю птахів на території шкільного подвір'я.
Проводимо агітаційну роботу на захист екології, до чого закликаємо і вас.
Радодрайв завжди на посту!
Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна й зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитна вродлива.
Любити землю завжди будемо ми. Посадимо і сад, і дерево, і квіти. Сюди ми додамо квіток.
Тут має бути соловей.
А тут хай яблука висять і нагадують про райський сад.
А я повішу ось тут груші, нехай радіють наші душі.
А для птахів ми повішаємо жито, щоб із вирію повертались до нас жити.
До гілочок причепимо ми сміх. Сміятися разом – це не гріх.
Ще додамо крилаті мрії. Сьогодні кожен хай радіє.
Ніщо готове не впаде нам з неба. Працюймо, не шкодуючи зусиль. А ще давайте, друзі, там, де треба, природу рідну берегти.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де всі живуть без горя і біди. Та зараз розуміємо, ми живем в країні мрій, бо Україна край твій і мій, що все буде добре, інакше ніяк, що все буде добре. Повір, буде так.